Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на моєму каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я щодня пропоную цікаві перевірені рецепти. У лютому в Італії проходить Венеціанський карнавал. Це величезна подія, яку із задоволенням святкують італійці, а знає про неї весь світ. І, звичайно, я не змогла залишитися осторонь. Сьогодні пропоную ознайомитися з солодкими стравами до святкового столу. Адже який карнавал без гостей, веселощів та святкування? Інгредієнти до страв я, як завжди, залишаю під відео. Інгредієнти я розподілила для однієї порції кожної страви, тому якщо потрібно зробити більше продукту, відповідно збільшуйте кількість складників. Ще один нюанс. Рецепт тіста для всіх смаколиків універсальний, з нього і почнемо. Треба взяти одне яйце, столову ложку цукру, одну столову ложку олії, стільки ж будь-якого лікору, рому або горілки, дрібку солі, 140 грамів пшеничного борошна, олія для смаження. У миску вливаємо яйце, всипаємо цукор, олію та сіль. Розмішуємо вінчиком, додаємо борошно і лікор по черзі. Продовжуємо розмішувати. Тісто спочатку розмішуємо вінчиком, далі руками, а коли воно стане більш ціліснішим, викладаємо на робочу поверхню і закінчуємо працювати. Тісто загортаємо у харчову плівку і відставляємо на 30 хвилин відпочивати. Коли пройшов вказаний час, посипаємо стіл борошном і розкачуємо пласт тіста тонко. З нього будемо готувати всі смаколики. Перші солодощі, які я вам хочу запропонувати, італійські к'яккере. Традиційне карнавальне печиво. Воно чимось схоже на наші хрустики, а ще, як на них кажуть, хворост. Беремо пательню, бажано глибоку, наливаємо у неї олію. Розрізаємо тісто так, як я демонструю на відео. Спочатку смужками, а потім ще розрізаємо кожну посередині. Олія повинна добре нагрітися у пательні. Для цього перевіряємо її температуру паличкою. Якщо паличка шипить, то значить пора викладати наші к'яккере.
Смажити їх з обох сторін до золотистого кольору, але багато відразу викладати не потрібно. Достатньо 6-7 штук. Викладати готове печиво будемо на тацу, встелену пергаментним папером. Так смажимо всі к'яккере, які виходять зі шматка тіста. Температура олії повинна бути високою, не менше ніж 180 градусів. Її також можна вимірювати кулінарним термометром. Коли олія з печива стече, викладаємо к'яккере на тарілку і щедро посипаємо цукровою пудрою. К'яккере готові. А зараз переходимо до другої страви. Печиво квіточки із заварним кремом та вишнями. Треба замісити тісто, рецепт написаний внизу під відео. Дати одихнути 30 хвилин. Теж розкачуємо пласт тонко і витискаємо за допомогою формочок різні фігурки. У мене це квіточки і зірочки. Після цього кожну фігурку посередині змащуємо у яєчний білок. Він виступає у ролі клею. Можна робити це за допомогою вказівного пальця або невеличким кулінарним пензликом. Після цього квіточки накладаємо на зірочки і з'єднуємо їх за допомогою пальця. Знову ж таки смажимо виріб у фритюрі. Олія повинна бути також максимально розігрітою. Як бачите, при смаженні квіточки робляться об'ємними і гарними. Смажимо з обох сторін до золотистого кольору. Виріб викладаємо на пергаментний папір для того, щоб стік зайвий жир. Таким способом смажимо всі квіточки. Коли виріб охолоне, викладаємо квіточки на піднос. І за допомогою кулінарного мішечка прикрашаємо заварним кремом. Рецепт заварного крему є на моєму каналі. І останній штрих. Беремо карамелізовані вишні або ягоди, залиті цукровим сиропом. Розрізаємо кожну навпіл і прикрашаємо печиво зверху. Таке печиво можна подавати не тільки на святкування карнавалу, але і на стіл до Святого Валентина. Зверху посипаємо квіточки білосніжною цукровою пудрою.
Квіточки готові. Третій варіант смаколика до венеціанського карнавалу – фраппе. Замісити тісто, рецепт написаний під відео. Цього разу, як інші рази, тісто треба особливо тонко, бо буде несмачно. Ножем для піци розрізаємо пласт тіста на смужки середньої товщини. На кожну другу смужку викладаємо по 3 краплі заварного крему і навколо нього змащуємо яєчним білком. Після цього смужки з заварним кремом накриваємо пустими, з'єднуючи боки і навкруги крапель крему, щоб начинка не витікла. Цей традиційний смаколик до карнавалу, який почали випікати ще у давньому Римі, тому його неодмінно треба приготовити. Після цього вирізаємо квадратики і закріпляємо боки виделкою. Смажимо фраппе у фритюрі, тобто гарячій олії. Дуже багато в пательню їх викладати не треба. Достатньо 7-8 штук за один раз. Смажимо печиво з обох боків до золотистого кольору. Викладаємо готові фраппе на тацу, встелену пергаментним папером, тобто вчиняємо так само, як попереднього разу. Коли зайва олія стече, викладаємо фраппе на тарілку і посипаємо цукровою пудрою. Фраппе готові. Наступний рецепт до карнавалу – стели філанті. Знову замісили тісто, рецепт написаний під відео. Знову використовуємо універсальний шматок тіста. Розкачуємо його тоненько і нарізаємо на тонкі смужки. Кожну смужку намотуємо на металевий циліндр. Кінці треба скріпити за допомогою білка. Зараз хочу поділитися з вами власним лайфхаком. Деякі стели філанті я накрутила не на циліндри, а на конуси. Печиво смажимо так само у фритюрі разом із формами. Перевертати їх можна за допомогою дерев'яних паличок. Як завжди, смажимо з обох боків до золотистого кольору. Готові стели філанті і циліндри, і конуси викладаємо на пергаментний папір, але будьте обережні, щоб не обпектися.
Важливо також розуміти, що досмажувати всі карнавальні смаколики треба до кінця. Недосмажені вони будуть несмачні. Отже, колір повинен бути відчутно золотистим. Коли стели філанті охолонуть, конуси та циліндри дуже легко витягаються з середини. Мої авторські конуси я буду начиняти заварним кремом, тим рецептом, який є на каналі. Мені у цьому допоможе кулінарний мішок. Після цього занурюємо кожен конус у кулінарну присипку. Таке печиво можна подавати не тільки на карнавальний стіл, а й на будь-який інший святковий. Циліндри ж просто посипаємо цукровою пудрою. Стеле філанті готові. Наступний рецепт карнавальної страви струффолі. Замісили тісто, рецепт написаний під відео. Розкачуємо тісто тонко, але не так, як інші, трошки грубше. Ножем для піци розрізаємо його на тонкі смужки вздовж і поперек. У результаті виходять маленькі квадратики. Обов'язково перевірте, чи квадратики не з'єднані між собою, а після цього можна викладати їх у фритюр. Смажимо струффолі до золотистого кольору, перемішуючи лопаткою або шумівкою. Викладаємо струффолі на пергаментний папір. Тим часом у каструлю наливаємо 100 г меду, засипаємо 30 г цукру і розтоплюємо все на невеликому вогні. Цукор повинен розтанути, але слідкуйте, щоб мед не закипів. Далі вимикаємо вогонь, в каструлю з медом та цукром додаємо струффолі, ретельно перемішуємо. Засипаємо різнокольорову кулінарну посипку, не більше 2 чайних ложок. Гарно перемішуємо. Після цього наше оригінальне карнавальне печиво висипаємо в миску, а зверху посипаємо кулінарною посипкою. Але це ще не все. Розрізаємо половину апельсина і придаємо виробу круглу форму. Струффолі готові.
І останній рецепт карнавальної страви тортелі. Замісили тісто, рецепт написаний під відео. Розкачуємо пласт тіста дуже тоненько. Витискаємо з нього кружечки. Половину з них вкриваємо нутеллою. Навкруг нього змащуємо яєчним білком. Зверху на змащений кружочок викладаємо пустий і з'єднуємо края. Можна ще пройти по кругу виделкою. Після цього змажемо печиво у фритюрі з обох боків, доки воно не стане золотистим. Солодкі тортеліни викладаємо на пергаментний папір. До речі, тортеліни або тортелі називаються в Італії пельмені, а тут пропонують їх солодкий варіант. Менше з тим, зверху посипаємо наші тортелі цукровою пудрою. Після цього можна подавати солодощі до столу. Сьогодні ми готували 7 десертів до карнавалу: к'яккере, печиво, квіточки, фраппе, стеле філанті, струффолі та солодкі тортелі. Я щиро раджу приготувати традиційні італійські солодощі не тільки на час карнавалу, але й на свято Святого Валентина або інші дати, які ви святкуєте. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб першими отримувати оновлення мого кулінарного блогу. Смачного та продуктивного вам дня!